Ну, це ж відповідь однозначна, ми про це говорили не один раз на сесіях і на робочих групах. Це вона 100% лежить на Полтавській обласній раді, як власнику комунального підприємства «Полтава Теплоенерго», яка безпосередньо застосовує цей тариф на території міста Кременчука, хоча так відповідне рішення не приймалося. Тобто, ну, це порушення закону з нашого боку. Перше, це порушення мораторію на підвищення тарифів, який відбувся за ініціативою Володимира Зеленського, щоб тарифи на опалення і газ на період війни не збільшувалися. Тобто, які вони були на 24 число, вони такі мають бути на протязі всієї війни і там ще певний період після її закінчення. Але, не дивлячись на це, Полтава, ну, махінаціями зробила так, що нібито той тариф, який застосовувався в місті Полтава, застосували у нас. А так по закону робити не можна, треба окремо затвердити тариф саме для міста Кременчука. Ну, будемо сподіватися, що ця ситуація зміниться або в судовому порядку, або все ж таки здоровий глузд переможе у Полтавській обласній раді. Але, на жаль, сьогодні через позицію голови Полтавської обласної ради, через позицію певної кількості депутатів обласної ради, кременчужани платять за опалення влітку в тій частині, де послуги надає саме полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго». А там, де надає кременчуцьке підприємство «Теплоенерго» послуги, люди влітку за опалення не платять.